У нас в роботі це Kia Forte третього покоління, світла тканина трішечки вже втомила клієнта, хочеться закрити, захистити, зробити це красиво. Це питання, звісно, що до нас в продовженні будемо перевтілювати цю красу. Невеличка прев'юшечка, будемо ставити знову ж таки нашу неймовірну топову лінійку чохлів Cayman. В продовженні все обов'язково покажу. Біжу швидесенько показати вам, що ж у нас в результаті вийшло. Нагадую, це у нас Kia Forte третього покоління і наша топова лінійка чохлів, лінійка Cayman. Знову ж таки, чисто чорний лаконічний комплект, повністю з екошкіри, що є максимально практичним. Звичайно, вологу серветочку протерли і поїхали собі далі, не думаючи про будь-які там плямки і так далі. Установку виконувала обов'язково з ушивом посадочних частин. Чому? Тому що щільно прилягає, нікуди не зміщається в процесі експлуатації і виглядає максимально рівня ефекту перетягнутих сидінь. Комплект максимально новесенький, тому невеличкі морщинки зараз є, йому просто потрібен деякий час, в середньому це до трьох тижнів для ромбів з подвійним поролоном потрібно. Все мине і стане супер-супер класно. Другий ряд аналогічним чином виглядає. Подвійний ромбік, об'ємний, точніше ромбік, ушиті посадочні частини, збережена обов'язково геометрія спинок посадок, свої повноцінні кишеньки. Кайфусі вийшло, дуже класно, вже приїхала четверта машинка, зараз покажу.